Олексій Рябикін, заступник голови Центрального виконавчого комітету партії «УДАР» Віталія Кличка, Григорій Тіміш, народний депутат України, а також Геннадій Ткачук, народний депутат України. І гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
У Чернівцях відбувся з'їзд обласного осередку партії «УДАР» Віталія Кличка. Які рішення були прийняті?
Ну, сьогодні дійсно відбулася конференція обласної партійної організації політичної партії «УДАР». І сьогодні Григорія Івановича Тіміша, народного депутата України, обрано головою Чернівецької обласної організації. Крім того, перезавантажено керівні органи, обговорено питання, які стосуються підготовки до місцевої виборчої кампанії, яка має відбутися в жовтні 2015 року. Тобто відбулася така досить цікава, жвава дискусія, яка, власне кажучи, є початком тієї підготовчої роботи до місцевої виборчої кампанії.
Ну, власне, вже згадала місцеву виборчу кампанію. Можливо, нам привідкриєте завісу, розкажете, хто ж може нам балотуватися на місцевих виборах.
Ну, я думаю, що це питання більш ширше розкриє Григорій Іванович, як голова обласної партійної організації, але зі свого боку я хочу сказати, що у Чернівецькій обласній організації надзвичайно велика кількість партійців, які є порядними людьми, які є людьми професійними, які, я впевнений, гідно зможуть представляти політичну партію на місцевих виборах. Ну, а деталі вже розкаже Григорій Іванович.
Просимо, Григорій Іванович.
Мені дуже приємно, що сьогодні нам вдалося зберегти команду. По-перше, тому що на фоні останніх подій ми десь там забули за ці процеси, хоча ми заявили чітко, що в листопаді, що ми йдемо окремою силою на місцевий вибори, тобто політична партія «УДАР» заявила про участь в форматі, самостійному форматі на місцеві вибори. Команда збереглася, ми перезавантажили сьогодні політраду, перезавантажили сьогодні заступників, обрали. І приємно, що всі абсолютно залишилися в темі, всі готові до того, аби балотуватися незалежно від форми і від пропозицій, які будуть запропоновані Верховною Радою. Тобто ми виберемо шлях собі чи пропорційною системою, чи з відкритими списками. Но всі наші гравці готові до участі в місцевих виборах, готові допомагати війську, готові допомагати всім процесам, які відбуваються сьогодні на фоні держави. І всі ці гравці, всі наші діячі, чи обласного, чи районного значення, вони будуть першими, я вам гарантую, будуть першими особами, які будуть боротися для того, щоб потрапити в органи місцевого самоврядування і брати на себе відповідальність за майбутній розвиток нашої області.
Власне, зараз які завдання нині будуть покладені на вас?
На мене як на керівника?
Так, звичайно.
Ну, по-перше, зберегти колектив в першу чергу і запровадити нові методи і підходи щодо покращення умов існування в нашому політичному осередку і розвитку. Ми запропонуємо нові моделі. У нас є багато політичних ідей, політичних проєктів, які можна з успіхом застосувати на рівні області, поділитися навіть з нашими колегами з інших областей і територіальних громад. Перезавантажити нам чітко треба зрозуміти, тому що, враховуючи останні події, ми йшли на вибори, підтримали президента, одностайно позбулися своїм амбіціям. Віталій Кличко, наш лідер, молодець, він прийняв таке рішення, команда його підтримала, ми поступилися амбіціями, дозволили Петру Олексійовичу, помогли Петру Олексійовичу, це наша команда зробила, став президентом, потім на парламентські вибори також само прийняли важку, але зрозумілу для суспільства позицію, підтримали також само і об'єдналися заради того, до чого ми прагнули, розумієте? І політична сила «УДАР», ідучи на місцеві вибори, вона, звичайно, багато нових політичних ідей, політичних проєктів. Перед мною стоїть завдання зробити все можливе, аби ці люди не пропали, просто не зникли, тому що вони потрібні суспільству.
Звичайно. Власне, ви згадали про події в Україні. Зараз в Україні війна, і Геннадію Віталійовичу, як безпосередньо партія «УДАР» допомагає захисникам на сході країни?
Ну, перш за все, я хочу наголосити на тому, що більше 200 чоловік наших партійців сьогодні безпосередньо воюють зі зброєю в руках, захищають нашу державу. І це велика честь і для нас, і для них, тому що ми прагнемо одного – мира, злагоди і саме головне, щоб наша Україна була вільна, незалежна і соборна. Ніяких федералізацій, на тому, на чому наголошує пан Путін, ніяких сепаратистських настроїв. Має бути унітарна держава. І це наша принципова позиція нашої політичної сили. І тому наші хлопці з зброєю в руках захищають і відстоюють це. Кожен має робити свою роботу на своєму робочому місці. Це принципова позиція, тому що важко сьогодні говорити. Ми знаємо і сподіваємося на те, що на даний час з 15 числа буде оголошено перемир'я, ну, принаймні припинення вогню, і ми тішимося, але треба чітко розуміти, що це може бути і хибний крок, і якщо ми маємо бути готові до мобілізації, ми маємо бути готові до введення воєнного стану на окремих територіях, і треба думати про те, як захищати і боронити свою країну.
Власне, хочу зараз спитати у вас, Олексію Володимировичу, введення воєнного стану в Україні. Це необхідно чи можна обійтися без цього?
Я вам хочу сказати, по-перше, додавши до тих слів, які сказав Геннадій Віталійович, на жаль, наша партія також весь час отримує невтішні звістки з фронту. Зокрема, кілька днів назад ми попрощалися з двома нашими партійцями, один з Київської області, інший з Львівської області. Царство їм небесне. Я хочу сказати, що крім всього іншого, крім того, що наші партійці безпосередньо беруть участь у військових подіях там, в кожній обласній партійній організації, зокрема і в Чернівецькій обласній, утворено волонтерський центр підтримки АТО, бійців АТО, переселенців. І всі організації, всі партійці, ті люди, які до нас близькі, вони чим можуть підтримують це і ліки, і речі, і продовольство, це і техніка, це і ремонт техніки, тобто багато інших речей. Що стосується воєнного стану і що стосується АТО. Насправді неважливо, як ми будемо це все називати. Це все називається одним словом – війна. Я можу сказати одне єдине, що безумовно прерогатива введення воєнного стану згідно нашого чинного законодавства – це повноваження президента України. <clears throat> Верховна Рада або затверджує цей указ президента, або ні. Я хочу сказати одне єдине, що той юридичний стан антитерористичної операції насправді дозволяє здійснювати повний комплекс заходів, які необхідні для оборони територіальної цілісності нашої держави. А воєнний стан – це стан, який, власне кажучи, має певні моменти, які, перш за все, стосуються, що під час воєнного стану обмежуються демократичні права і свободи людини. Тобто забороняється, точніше, призупиняється діяльність політичних партій, вводяться певні обмеження в часі, в питаннях пересування по території, вводяться певні обмеження, які стосуються проведення виборів. Тобто під час воєнного стану вибори відбуватися не можуть. Тут мої колеги можуть мене поправити, що воєнний стан може бути введений лише на окремо взятих територіях України. Але знову ж таки хочу сказати, що насправді нам не треба мир любою ціною. Нам потрібна перемога. Чи це буде перемога від тих спільних зусиль, які, зокрема, і приймають європейські країни і США, да, з приводу, я маю на увазі, економічних санкцій, чи це буде перемога зброї, чи це буде якісь варіанти той і інший, але нам потрібна перемога, тому що ми розуміємо, що жодні домовленості, вони вже не вперше, між іншим, відбуваються, на жаль, до сих пір ще жодного разу не втілилися. Якщо ми, наприклад, проаналізуємо домовленості Мінська вересня місяця 2014 року, то за цей час, за який ніби як діє цей мирний договір, територія сепаратистів і терористів збільшилася більше ніж вдвічі. Більше того, якщо навіть абстрагуватися від цих подій, то лише за час, коли були підписані нові Мінські угоди, ситуація під Дебальцево, ситуація на Маріупольському напрямку тільки погіршилася. І ми бачимо невтішні новини, що розгортаються системи протиповітряної оборони російські на території України, що здійснюється передислокація військових частин на території Кримського півострову, який Росія незаконно анексувала. Тому, власне кажучи, ситуація надскладна і вона не має простого вирішення. Це досить рішення складне, воно буде багатогранне. Але разом з тим я хочу сказати наступне, що перемога криється не лише в тому, що ми там переможемо зброю або там переможуть санкції. Перемога ще криється в тому, що Україну необхідно модернізовувати, що Україну необхідно змінювати, що необхідно не просто говорити, що треба реформи, а треба дійсно здійснювати ці зміни. Зокрема, хочу сказати, що от скоро буде 100 днів уряду. Я трошки перескакую, да?
Ні, все нормально. Власне, щодо реформ, вони ж гальмуються, так? І вже українці, напевно, вже їм набридло запитувати всіх, а чому, чому?
Їм набридло вже слово реформи.
Так, це вже правда, має негативний відтінок.
Да.
Вже не вірять просто.
Ні, справа не в цьому. Люди насправді сподіваються, вони ще сподіваються, але я хочу сказати, що це все емоції. От якщо відкинути емоції, то можна просто елементарно почитати тижневої давності коментарі, наприклад, Європейського банку реконструкції і розвитку, який сказав, що в Україні реформи не відбуваються. Водночас сказав наступне, що якщо на ближче 2 місяці тенденції ці збережуться, що не буде нічого змінюватися в країні, то Україна просто не буде не на межі економічного колапсу, а у неї наступить цей економічний колапс. Це ми можемо спостерігати щоденно на зміні курсу, який вже жодна, я так розумію, інституція ані в Україні, ані поза її межами не може прогнозувати. А це, самі розумієте, прямий шлях до зубожіння соціально незахищених верств населення, це вдари зразу по гаманцях самих бідних. Тому, власне кажучи, на жаль, дійсно нічого не відбувається, але я сподіваюся, що все ж таки ті державні посадовці, яким Конституцією і коаліційною угодою, і законами України необхідно це здійснювати, у яких є відповідні повноваження, нарешті почнуть це робити.
Чи варто нам чекати, справді, що будуть діяльними міністри іноземці? Власне, такої практики в Україні не було. Тепер багато людей покладає на них надії. Ваша думка?
Я наголошую на тому, що от не тільки 100 днів уряду буде найближчим часом, а й буде рік, як Арсеній Петрович Яценюк очолює взагалі уряд після того, як ми, українці, скинули диктатора Януковича, і реформ, на превеликий жаль, немає, і це констатація. Ми, як коаліція, розуміючи, і парламентська коаліція, президент подав Арсенія Петровича Яценюка на прем'єра, і ми проголосували за це, розуміючи, яку кількість виборців його підтримали. Це нормальна практика європейської держави. Друге, ми проголосували за тих міністрів, яких подав Арсеній Петрович Яценюк, яких він бачить в своїй команді. Він наголошував на тому, і ми підтримали, розуміючи, що дійсно треба підтримати прем'єра, давши йому можливості впливати на країну. У нас записано в коаліційній угоді про те, що не буде партійного представництва або квотування, як було раніше. І на сьогоднішній день всі міністри в більшості вибирали собі кандидатів і заступників, яких вони вважали за потрібне. Вони брали іноземців, вони набирали інших фахівців. Сьогодні ми, і я думаю, всі громадяни України вправі очікувати результатів перших 100 днів. І це буде нормально, коли ми побачимо. Якщо ми бачимо, що ті люди не впорались з завданням, хоча б з певними кроками, ми повинні ставити жорстке питання. Нема нам чого чекати в Україні. У нас сьогодні люди очікують конкретних відповідей на конкретні запитання. Чому реформ немає?
Не той час, час війни, звичайно.
Чому час війни раз? Друге, чому нема реформ? Чому не проходить люстрація? Чому до цього часу не покарані ті люди, які, скажімо, безбожно крали Україну під час Януковича і залишилися на посадах сьогодні? Тому безліч питань, на які треба давати відповіді. Відповіді неприємні. Деякі, ну, скажімо, гравці коаліції, я б назвав би так, вважають, що це не потрібно виносити сміття і говорити це в кулуарах. Ми вважаємо, і наша принципова позиція політичної партії «УДАР», треба обговорити. Люди повинні знати, про що ми говоримо, люди повинні знати, які є проблеми, і не в закутках говорити, а говорити прямо і чесно. Якщо людина не впоралася з завданням, немає плана реформ, немає плана дій, дякувати за плідну працю, шукати іншого. Немає часу в Україні, коли очікувати кращого майбутнього. Або ми робимо кроки раз, два, три, або ми взагалі на грані дефолту. Крапка.
Ви згадали про люстрацію, чому в Україні гальмується вона?
Хтось кудись поспішає, певно, що заробити певні політичні бали, а в результаті страждають гарні ідеї. Ідея люстрація – це ті речі, які пройшли всі країни соцтабору, окрім там, можливо, Білорусі, Росії і України, на жаль. Чи там Казахстану, да? Ну, ми розуміємо, що в тих країнах це зараз не на часі, а от наша держава дійсно має пройти ці всі речі. Але був внесений закон, який, на жаль, дійсно протирічить певним основоположним нормам Конституції і законів України. Тому Венеціанська комісія цілком слушно винесла свої рекомендації, і цей закон, він має бути доопрацьований для того, щоб, перш за все, не порушувати основоположні конституційні норми. Але люстрація необхідно, її безумовно необхідно здійснювати, лише необхідно, знову ж таки, підійти більш виважено і професійно до питання створення відповідного нормативного акту, закону, який буде ці питання регулювати. І крім того, хочу сказати, що найкраща люстрація – це вибори. Якщо це стосується представницьких органів влади, це і парламенту України, відповідно місцевих рад. Всі ми розуміємо, що в дуже багатьох органах місцевого самоврядування не тільки в вашій області, а по Україні залишилися ще представники тих людей, які дійсно, як сказав Геннадій Віталійович, безбожно розкрадали країну, які, власне кажучи, призвели до тої ситуації економічної, політичної, військової, яка, власне, зараз в Україні є. Вони ще продовжують виконувати певні владні повноваження, що, безумовно, неприпустимо. Тому необхідно дійсно здійснити проведення виборів місцевих по зрозумілому закону, який, знову ж таки, унеможливить політичну корупцію. Тому що ми бачимо, от пройшли парламентські вибори, але разом з тим перейменована партія регіонів все одно увійшла до парламенту. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо систему, да, відповідно, пропорційно-мажоритарну. Якщо за пропорційною системою там люди голосують за партійний список, то мажоритарку виграють, ну, я не кажу це конкретно про вашу область, тому що у вас, слава Богу, там певний паритет склався. Але, ну, от, наприклад, там в тій же Одеській області там, чи в інших областях виграють ті люди, які, власне кажучи, мають більший ресурс фінансовий. І вони дуже часто просто купують голоси. І тому я вважаю, що було б правильним, якщо майбутній закон про вибори депутатів місцевих рад закладав такі процедури, такі норми, які б унеможливили політичну корупцію і унеможливили питання підкупу виборців. Це надзвичайно важливо, все ж таки, щоб дати можливість людям професійним, людям, які здатні нести відповідальність перед виборцем, які здатні якісно представляти інтереси виборця, дійсно зайти у владу і робити зміни на місцях.
От, власне, щодо виборця, хочу вас питати, Григорію Івановичу, наскільки нині змінився виборець? Наскільки виборець зараз дивиться людина, чи належить до тієї чи іншої партії? Як ви гадаєте, наскільки для людини це важливо?
Виборець став більш скрупульозним в плані підбору, скажімо так, коли мова йде, коли мова стосується вибору тої чи іншої політичної сили. Виборець став інтелігентнішим, виборець став дуже обережним в плані вибору. Тому хочу сказати, що Чернівецька область відрізняється. Взагалі-то сьогодні дуже багато думок я почув на рахунок моделі Чернівецької області, як моделі для всієї України, тому що у нас так само відбувається виборчий процес, як воно відбувається в Чернівецькій області, так воно відзеркалюється на фоні України. Наш виборець готовий підтримати тих, хто пропагує зараз мир, злагоду і спокійство в суспільстві. Наступний етап – той, хто пропонує реальний шлях реформ. Той, хто готовий не лише декларативно про це говорити, тобто ми не повинні зупинитися на тому, що ми прийняли закон, далі вже справа за місцевими органами влади чи місцевим політиком. Ми повинні ці реформи насправді реалізовувати своїми послідовними кроками. Тобто, якщо ти заявив, ти запропонував цю позицію, ти повинен своїми діями доказати, що ти здатний ці реформи впроваджувати. Тому, що стосується буковинського виборця, хочу сказати, що він завжди робив правильно виважені кроки і вибирав саме, ну, останнім часом вибирає такі політичні сили, які стосуються демократичного табору. З розумінням вони до цього ставляться. Вони ставляться зараз з розумінням до всіх питань, які відбуваються зараз в суспільстві на фоні України, на фоні нашого на регіональному рівні. І надіюся, що виборець таким і залишиться. У нас складний регіон, ми динамічно відчуваємо всі рухи, які до нас знаходять дуже багато позитивної інформації, позитивних меседжів з-за кордону. Ми межуємо з демократично сталими регіонами, областями, як Франківська, Тернопільська, і ми повинні скористатися цими перевагами зараз. І ще більше це слово натиснути чи просто доказати виборцю, що ми повинні дійсно не забувати про шлях проєвропейського напрямку. І виборця переконати в тому, що от те, що зараз відбувається, це тимчасова норма. Я надіюся, що сьогодні вночі ми дійсно зрозуміємо, що канонади більше не будуть лунати там на фоні, на рівні області Луганської чи Донецької, і призупиниться цей весь негативний процес, ця війна. І ми приступимо до розбудови країни, так як ми собі запланували і як вимагає від нас Майдан.
Григорій Іванович, знаємо, що нині губернатор Bukovina Олександр Фещук формує собі команду. Чи будете ви пропонувати кандидатури що на посаду заступника голови облдержадміністрації?
Я що пропонував кандидатуру?
Так.
Ну, це, по-перше, це не моя робота.
І, можливо, у вашій команді, можливо.
Я думаю, Фіщук, у нас дуже багато фахівців.
Так.
До речі, представники нашої політичної сили зараз є присутніми у владі. Вони є керівниками відповідних рівнів чи районних, чи обласних. Ми пишаємося тими керівниками, тому що вони склали позитивну динаміку, і у них є досвід, і доказали своїми справами, що ми є хорошими фахівцями і знавцями своєї справи. І ми будемо їх відстоювати, захищати їх в тому плані, що вони дійсно є професіоналами. Пропонувати кандидатури я не буду, тому що я рахую, що квотний принцип або підхід такий, що ми маємо десь за квотним принципом запропонувати своїх людей на певні посади, я рахую, що це неправильно. Це суперечить всім нормам демократичним щодо ведення таких от справ. Стосунки у нас мають бути на рівні таких ділових стосунків з політичною силою «Фронт змін», представником якого є пан Фіщук. Я надіюся, що він в максимально короткий строк створить нормальну команду для того, щоб відновилася влада на території нашої області. Тому що ми 3 місяці без керівника зараз. І в районах також само неоднозначно сприймають люди оцю ситуацію без керівників.
Ну, звичайно, як без керівника.
Мобілізаційні процеси, інші рухи задекларовані і фактично вже відбувається імплементація всіх реформ і процесів децентралізації. Без керівників на місцях ми цього не зробимо. Тому що, я надіюся, він дієздатний, йому 62 роки, у нього досвід, у пана Фіщука досвід як керівника і як колишнього начальника податкової, як колишнього керівника районного рівня. Я думаю, що він впорається з цим завданням. Я бажаю йому успіхів.
Хочу вас питати, Геннадію Віталійовичу, як народного депутата України, наскільки нагальним є нині для країни питання депутатської недоторканності?
Питання це нагальне і не тільки депутатської недоторканності, а також і суддівської недоторканності, а також і нового закону про імпічмент президента. Ми вважаємо і ми підтримуємо це. Ми голосували, наша політична сила, я маю в парламенті УДАР Віталія Кличка, а це близько 40 депутатів. Ми голосували за цей законопроект, щоб внести ці зміни. Чекаємо висновку Конституційного суду і голосуємо далі. Тобто це нормально, всі мають бути рівні перед законом, це нормальний процес. Немає зайвих клопот. Ну, приклад сьогодні скажу. Наприклад, ми бачимо, що новопризначений прокурор Вніс подання на трьох суддів. Да, там, суддю Вовка Печерського суду, ну, його ви знаєте по таким справам, коли Юрія Луценка він посадив до в'язниці інших. Ну, але поки зараз йому оголосили підозру, поки внесли подання, поки буде засідати Верховна Рада, я боюсь, що його вже не буде в Україні, так як Родіона Кірєєва і багато інших людей, які мають відбувати покарання, а не ховати за кордоном. Тому я думаю, що це назріло питання сьогодення. Але це не є, це просто одна з частинок, маленьких частинок реформ, де ми просто говоримо про те, що всі мають бути рівні перед законом, не інакше.
Власне, наша тема програми сьогодні – професійна політика. Я хочу вас запитати, Олексію Володимировичу, наскільки в Україні політики є професійними?
Ну, як би ми цього не хотіли чи хотіли, але разом з тим кожне суспільство чи кожна держава має таких політиків, ну, на яких, можливо, це дещо прозвучить жорстко, але на яких заслуговує, на жаль. Чому? Тому що ми бачимо, що у нинішній Верховній Раді, да, перейменована партія регіонів все одно присутня, незважаючи на Революцію Гідності, незважаючи на сотні жертв як на Майдані, так і під час антитерористичної операції, які, власне кажучи, вони є, точніше, деякі з них є безпосередніми винуватцями цих процесів. Отже, ми поступово йдемо до професіоналізації політики, політиків, але дива в цьому плані не трапиться. Це поступовий процес, це процес еволюційний. От, я хочу сказати, що на цей процес дуже сильно впливають політичні партії, оскільки саме політичні партії і покликані формувати професійних політиків і їх заводити до органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Я вам хочу сказати, що, ну, от, можемо на прикладі нашої партії, це не тому, що я член нашої партії, да, а тому що просто маю можливість спостерігати, працювати. Так от за 5 років, да, у 12-й рік вибори народних депутатів, партія «УДАР» отримує там 14%, заводить 42 депутати народних і по списку, і по мажоритарці. І незважаючи на ті складні обставини і умови, в яких жила Україна, за часів Януковича жоден з цих депутатів не став тушкою. Це говорить про професіоналізм, це говорить про порядність. Про професіоналізм говорить і те, чи є у партії, чи у політиків державницька позиція. От у мене до вас зустрічне питання. Якщо Віталій Кличко робить так би мовити, жертвує своїми президентськими амбіціями і робить крок назустріч Петру Порошенку, це професійна політика? Чи це зріла політика, розумієте?
Звичайно, так.
Тому,
Не кожен на це би наважився.
безумовно, я вам більше того скажу, що, можливо, це єдиний такий приклад в новітній історії України, тому що ми часто пам'ятали і Канівську, там четвірка, чи скільки там їх було, да? І Канівську четвірку, і помаранчевий табір, да, коли там ці всі перетягування, хто крутіший, хто сильніший. Власне кажучи, країну кидали знову-таки в політичне протистояння, яке лише шкодило, а не допомагало. Тому це все в процесі, мені здається, формування, і партія «УДАР» як професійна політична партія буде над цим питанням дуже ретельно працювати.
Що ж, панове, я хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Олексій Рябикін, заступник голови Центрального виконавчого комітету партії «УДАР» Віталія Кличка, Григорій Тіміш, народний депутат України, а також Геннадій Ткачук, народний депутат України, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.